Отже, друзі, всім привіт! Компанія «AUTOFOCUS» нас залітає на продаж ось такий Mitsubishi Galant 2007 модельного року. Автомобіль придбаний в Україні, має одного власника з моменту покупки, 2007 рік, 2.4 газ, бензин, має задній парктронік і задню камеру, повноцінний седанчик в дуже непоганому стані, кольорі. Має повний електропакет, блокування склопакету, має <coughs> електропривід дзеркал, має механічне регулювання сидінь, має шкіряний салон. Так, він є з нюансами, але в принципі для свого року він в збереженому стані, без дірок. Має автоматичну коробку передач, має ось такий блок керування мультимедією, має передні, задні туманочки, має 145 тисяч пробігу. Ось така доставлена штатна аудіосистема з камерою заднього огляду, кондиціонер. Все працює. Бортовий комп'ютер. По задньому ряду сидінь у нас так само салончик в збереженому стані, має підлокітник з підстаканничками. Тому, друзі, не зволікайте, автомобіль доступний для перегляду тест-драйву. Компанія «AUTOFOCUS». Ми знаходимося місто Київ, Гришка 4А. До зустрічі.